Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч, ми все зможемо.
Черлідингом насправді ми займаємось недавно, ще з тамтого сезону. Пліч-о-пліч відрізняється від інших змагань тим, що тут є якісь перспективи, наприклад, перше місце тут сьогодні, хто займе, поїде в Буковель відпочивати. І це справді мотивує.
Пліч-опліч максимально схожі на ліги, які проводяться в США. І це круто навіть при майбутніх чи вступі в університет, чи прийомі на роботу. Я думаю, що вказати про те, що ти брав участь у пліч-опліч, дуже престижна історія.
Пліч-опліч – це крутий такий проект, який дає можливість масово розвиватися. Дуже багато видів спорту хочуть попасти в цей проект, бо він дуже крутий.
Точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч-о-пліч.
Я люблю черлідинг, це моя улюблена справа, я його обожнюю просто. Коли ми виграли на змаганнях пліч-опліч, ми займалися 3 рази в тиждень.
Мені подобається змагання пліч-опліч, тим що тут все, ну, позитивно, і якщо хтось програв або ні, все одно буде підтримка.
Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.